Я прокинулася від удару в вікно, почула крики сестер, які внизу молилися. Горимо, коктейлі Молотова, на нас напали. Я перша думка, що треба взяти воду, щоб гасити. Я нахилилася, над моєю головою пролетіла пляшка з коктейлем. Я вибігла з, з келії, бачу, що з коридора, що на, на балконі горить. Бачу полум'я на балконі, а ще внизу, але там внизу вже сестри почали гасити. Я вилила одне відро, потім побігла ще і загасила то полум'я. Коли повернулася, весь коридор був в димі. Важко було дихати. Я теж почала бігати по келях, відкривати вікна, щоб якось хоч був протяг, щоб той димом не, не отруїлося. Це було щось страшне, бо ми могли заживо згоріти, що коли усвідомила, що, що це був замах на життя, тому що ем, цілилося у вікна, моє ліжко цілком в осколках від бутилки, а побризкане такою горючою чорною рідиною, а в келії лишилися дотепер плями на столі, на підлозі, на, на ліжку, на особистих речах.
Я бачила, що сестра могла загинути на очах. Ніби той такий десятисантиметровий осколок попав сестрі в голову, то вона би була на місці мертва, що дійсно йшлося про загрозу життя сестри і нас всіх сестер.
Це просто Господь нас так захоронив, що та, та, та речовина не, не зайнялась інакше, ми би в келії всі живцем згоріли.
Цей умисний підпал був терористичним актом і є кримінальним злочином і був здійснений на замовлення апостатичної ієрархії У Г К Ц.